Осіннє золото виборювали стрілами. Більше 200 учасників з 11 областей України та міста Київ з'їхались на вже традиційні міжнародні змагання зі стрільби з лука «Золота осінь». Турнір є одним з найпрестижніших і бере свій початок з 1964 року. Окрім класиків, на рубіж вийшли і робінгуди з блочним луком. По закінченню стартів було сформовано резерв збірної команди України. Серед претендентів на нагороди були і представники від Херсонщини Анастасія Павлова та Варвара Ільницька. В особистій програмі серед дорослих майстер спорту України міжнародного класу зайняла сьомий рядок, хоча кваліфікацію пройшла з третім результатом. У свою чергу бронзою в квадраті завершила стрільбу Варвара Ільницька. Спортсменка була третьою в особистій першості серед кадетів та в командних змаганнях в парі з представницею Сумщини. Виховують дівчат тренери Владислав та Надія Павлови. З 19 по 23 вересня на лучниць чекає випробування Кубком України, який проведуть на їх батьківщині у Новій Каховці.